Залишаються в новому році взаємини з Москвою. дев'яносто третій не вніс значного прогресу в українсько-російські відносини. Мало сподівань, що проблеми Чорноморського флоту, ядерної зброї або ж взаєморозрахунків будуть повністю вирішені в новому році. Київ у відносинах з Росією припускався двох помилок. Трохи недооцінював важливість цих відносин і надто переоцінював братське почуття до себе. Відтак, дев'яносто четвертий Україна зустрілася з територіальними претензіями до себе, які висунув в липні покійний російський парламент. Схоже, не будуть вони відмінені і новим парламентом з огляду на перемогу чи принаймні значний успіх сил, які ставлять за мету реставрацію імперії. Росія була диригентом міжнародного тиску на Україну в питанні ядерної зброї. І хоча ядерна кнопка знаходиться в Москві, Росія у випадку з Україною була більшим католиком, аніж сам Папа Римський. В Москві вдають, що проблем ядерна зброя і, наприклад, Ірак або ядерна зброя і Північна Корея не існує, надто переймаючись проте Україною. Вочевидь, колишні союзницькі почуття перевищують колишні братські, як у випадку з Києвом. Сполучені Штати і Україна розпочали минулий рік доволі прохолодно через нератифікацію договору «Старт-один». Однак після ряду контактів, після подій у Москві, коли доля кнопки, що керує другим ядерним потенціалом у світі, залежала від того, чи влучить танк у сьомий керівний поверх російського Білого дому. Політична криза всередині найбільшого члена Ес Ен Де позначилась і на всій співдружності. Причому за зовнішнього прогресу Ес Ен Де переживає глибоку кризу. Парадокс, але рік тому, коли до співдружності входили трохи більше половини від колишніх радянських республік, Ес Ен Де мала вищий рейтинг через ілюзії щодо дієвості і ресурс віри в нове. Нині ж, коли Ес Ен Де нараховує дванадцять членів і всі запевняють у відданості її, співдружність є аморфною структурою, в яку входять радше з меркантильних міркувань. І окрім хіба що Росії, вже ніхто не приховує пріоритетності для нього двосторонніх зв'язків. Та й до того ж саме вони є єдино дієвими. Україна і Східна Європа в минулому році зробили кроки назустріч одне одному. Однак прозахідний романтизм східноєвропейців і економічне становище в Україні не дали змогу реалізувати взаємним симпатіям. Проте й надалі Київ може розраховувати на розуміння і навіть підтримку у Східній Європі. Минулий рік потвердив, що зовнішню політику дуже виграшно робити не лише за сценарієм приліт, переговори, відліт, а конкретними акціями, як то миротворча місія українського батальйону у боснійській столиці Сараєво або порятунок грузинських біженців з Абхазії у горах Сванетії. Такі акції піднімають престиж країни, однак все ж таки не варто забувати, що внутрішній прогрес і привабливість є також основою поваги і доброго іміджу у світі.
Что-то колеса крутятся.
Часть принадлежность вашего. Ну, так ну, прекрасно. Это надо знать. Готов?
И туда проходи, проходи, потом закрывай за собой, закрывай. И немножко покрути, чтобы он видел отсюда. Закрывай, как будто бы закрываешь. Крути, а. Все, достаточно.
Там человек, нет, один человек, один, который обслуживает, вот деньги.
Да.
Возьми рукав.
The end of the Cold War surely produced some long faces in the Ukrainian city of Dnipropetrovsk, home to the Yuzhmash strategic missile plant. Once a cornerstone of the Soviet Union's massive military-industrial complex, the Yuzhmash plant has lost its chief mission, much of its funding, and most of its prestige. These days, Yuzhmash has turned to more practical pursuits. It now manufactures trolleybuses, trams, and tractors. Production of non-military space rockets, once a priority in the space race era, has slowed considerably in the face of post-Soviet Ukraine's economic hardships. The plant used to produce the U S S R's most formidable strategic nuclear missiles, the thirty-meter S S twenty-four and the huge fifty-meter S S eighteen. Both of them can hold ten nuclear warheads apiece. But independent Ukraine pledged to disarm its nuclear arsenal and stop building nuclear arms after the Soviet Union broke up in nineteen ninety-one. The conversion process to peacetime manufacture has not been easy. Many of the best and brightest Soviet scientists who made the Soviet Union a military superpower have left Yuzhmash for better paying jobs. The public transport vehicles built at Yuzhmash are largely assembled by hand, a time-consuming and expensive process. Some of the unpainted frames have started to rust as they wait for engines, seats, and other parts to arrive from other factories. The director of Yuzhmash, Yuri Alexeyev, speaks with regret about the good old days when the military industry was flooded with funding.
Главное, что он принесет деньги в семью, и он купит.
In the future, Alexeyev said, Yuzhmash may recoup some of its losses by developing its space rocket program. Earlier this month, Ukraine joined an international agreement on controlling rocket technologies, which effectively allows Ukraine to enter the international space market. Ukraine is already planning to launch its first satellite in nineteen ninety-five. But even the optimists at Yuzhmash admit that regaining the plant's former glory will be a long and difficult process.
Командир дежурного единиц, подполковник Кузин.
В населенных пунктах не останавливаться.
Проверить исходное положение системы агрегатов.
Товарищ президент Украины, личный состав пятьсот сорок третьего Здравия. Пойдем.
А никак нельзя.
Я ж не знаю, какая же это будет.
Идем, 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 идем. Саша,
Нет, точнее. Если, если... Все, потом.
Уходи, уходи, руки, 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 зацепит себя бери.
Як це все потім использовать? Да?
Находится пусковая установка снабжения, система управления станциями. Здесь находится.
Україна зробила свій крок. Це крок. Не крок, це крок. Це, це, це солідний крок Україна зробила. Це абсолютно. Як же? Ну а, а про це ж, візьміть же той же самий ШОС. Україна має специфічний статус. Вона не є за вимогами договору цього про нерозповсюдження, вона не є ядерною і вона не є неядерною. Парламент ратифікував, але, але разом з тим це ще не означає швидке, швидке набуття чинності для України цього договору. Це вже залежить не від України. Україна все своє зробила. Вона про це говорить уже рік.
Була пропозиція президента, значить, не вказувати кількість ракет, які будуть знищуватися в першу чергу. Малось на увазі, мабуть, президентом те, щоб можна було зразу все знищити. Але ми в парламент все-таки вказав кількість, яка буде на першому етапі знищуватися, а потім поступово буде...
Тобто це тридцять шість відсотків.
тридцять, так, тридцять шість відсотків.
За цей час біжиш зрос, он...
Можна вважати лише одне, що Україна стала на дорогу до без'ядерного статусу, але буде йти по цій дорозі повільно, поетапне знищення, а не одночасне, не за сім років, а цілком можливо, що за трошки більший час. Про те, скільки боєзарядів і скільки.
Ці моменти і їх суть полягає у наступному.
И, как известно вам, равняется семи годам. Мы э, придерживаемся этой, ну, основного толкования договора, но, безусловно, не будем следовать этому догматически. Я думаю, что процессы некоторые могут идти и быстрее. Это уже, так сказать, будет нашей доброй, доброй волей, нашей инициативой в этом вопросе.
Які заперечення вчора висловили депутати? І друге,
Для нас все ясно. Уряд представив програму. Та частина, яка буде покладена на Міністерство оборони, ми будемо його добросовісно виконувати.
Якби побільше держав проявили також емоційними, депутати звертали увагу.
В цьому проглядається, перш за все, я хотів би сказати, певна неконструктивність наших партнерів по переговорах. І це, звичайно, позначилося на невирішеності такої важливої проблеми, скажімо, як надання гарантії.
Заряди, включаючи тактичні. Наступні. У постанові підкреслюється, що набуття до комісіями разом із виконавчими структурами та ліквідації ядерної зброї. Хочу